Radio UA Chicago.
Запальна середа на Росії. У Башкирії горив склад каталізаторного заводу, ймовірно, зі хімречовинами всередині, а в центрі Єйська горіла будівля банку Сбербанка. Отож, в Московській області також палала промзона біля військового аеродрому, про це повідомляли їхні ЗМІ.
Також міністр закордонних справ Білорусі Сергій Алєйник не може уявити ситуацію, коли його країна вступить у війну в Україні разом з російськими військами. Про це він заявив у інтерв'ю агенції Associated Press, опублікованому у вівторок, власне, ще вчора. Але він не може уявити, але тим часом, тобто з Білорусі, російські військові входили на нашу територію, тобто чим це відрізняється? Так само вони є е, ті, хто долучені до війни, і так само їхня, їхні очільники мають нести відповідальність рівно так само, як і Путін.
Справедливості раді, ради ми не мали би виправдовувати білорусів. Так, вони є, які зараз воюють за Україну в лавах Зе Се У, але так само є і російські добровольчі корпуси, які теж ніби воюють. Це не означає, що є хороші русські. Хороший русський, мертвий русський. І тут без винятків це є аксіома. Ну, якщо говорячи загалом ще про за армію Росії, тут є один нюанс. Відомо від певних джерел, що від Путіна системно приховують реальний стан справ на фронті. На цьому підґрунті виник неформальний консенсус мовчання. Ніхто не насмілюється приносити йому погані новини. Напевно, тому що бояться, тому що Путін не розуміє взагалі реальної картинки того, що відбувається, особливо на полі бою. І якби ж він знав, можливо би були інші дії, повідомляють джерела, але бачимо
Я думаю, Дмитро, я тебе переб'ю, якщо би він знав, то, можливо, дата його, е, <laughs> ні, дата його смерті не наступила би просто швидше, ніж йому там відведено.
наступу. Смерті. А. Ну, це цікаво, дійсно. Чи, ну, тобто, те, що йому не доносять все, яке насправді, це добре нам. Тобто, загалом, це позитивний, позитивний момент, тому що його ситуація спотворена, і все ж таки нам це грає на користь, що ми можемо діяти з викривленням, відчуттям реальності в Путіна. Тобто ми маємо перевагу яку не яку, але, але хотілося б, щоб він одного дня дізнався ще, напевно, за життя, дізнався про перемогу України і на тому скінчався. І це була б, напевно, найліпша його смерть.
Radio UA Chicago.